У Тернополі відбувся допрем'єрний показ документального фільму «10 років війни». Долі героїв стрічки переплітаються з ключовими моментами новітньої історії України від перших акцій Революції Гідності до активної фази повномасштабного російського вторгнення. Ідея фільму народилася майже рік тому, влітку 2023 року. Команда «Еспресо» довго розмірковувала, який проєкт зробити до десятиріччя створення телеканалу, і вирішила зняти документальний фільм, розповідає директорка телеканалу.
Обговорюючи події останніх 10 років, які ми висвітлювали, в яких ми брали участь в той чи іншій мірі, які ми переживали разом з усіма людьми, в нас виникла ідея створити такий фільм, який в першу чергу буде оснований на тих архівних кадрах, які в нас є, на тих матеріалах, які ми маємо тепер.
У фільмі відображений український спротив, його герої, громадський активіст Роман Ратушний, його мати, поетка і активістка Світлана Поваляєва, політкиня та журналістка Тетяна Чорновол, парамедикиня Юлія Паєвська, Тайра зреагували на Майдан і війну та про те, як змінилося їхнє життя на тлі історичних подій.
Найбільша складність – це помістити 10 років в якийсь затислий хронометраж. Це дуже важко. Бо подій багато, дуже багато матеріалів. Про все хочеться сказати і показати, але формати, дійсно нас обмежують. Бо я розумію, що тривалість дивлення, вона не може бути дуже великою.
Задум команди «Еспресо» взявся втілювати в життя американський режисер та сценарист Олег Гренчар. Чоловік мешкає в США, але він традиційно присутній в Україні під час всіх подій. Революція гідності, війна на Донбасі та повномасштабне вторгнення. Він не зміг приїхати на прем'єру, але записав відеозвернення до глядачів.
Цей фільм дійсно створювався в першу чергу для закордонної аудиторії, тому що він якраз показує виключно факти того, що відбувалося або відбувається тепер. Їх не можна спотворити, їх не можна перекрутити, це просто так є.
Наразі допрем'єрні покази фільму відбуваються у різних містах країни. Тернопіль став третім, де показали кінострічку. Окрім України, фільм демонструватимуть і за кордоном. Згодом його також можна буде подивитися в ефірі телеканалу «Еспресо».